Всім добрий день, друзі. В кожного, напевно, з нас, хто висаджує собі садочок або якісь квітники біля будиночку, всіх у нас є хвойники, тому що вони зараз дуже популярні, і я думаю, що нема садовода, який і, і ними не цікавиться або не любить їх. Але щоб вони були гарні, треба за ними доглядати. У мене зараз туя смарагд, і я хочу вам показати, що я з ним буду робити, щоб в дальнішому була гарна та струнка.
Друзі, ось така ось туя, туя смарагд. Що хочу вам показати. Вона у мене така дуже гарна, один стволик іде і гарно так росте, але є те, що я хочу вам зараз показати, що я хочу з нею зробити. Всі ми знаємо, що туї дуже гарні рослини, але якщо вони мають теж гарний охайний вигляд. В даному випадку туї, у них є таке, знаєте, така собі особливість, вони можуть потім, якщо навіть в них один стволик, вони можуть потім, е, е, гілочки можуть, можуть конкурувати і виростати, давати таку, знаєте, такий ріст в два-три стволики. Тоді тую дуже важко е, буває е, дотримати в гарному стані. І дивіться, що я вам хочу показати. Ось, наприклад, такі гілочки, які йдуть, бачите, ось ця, наприклад. Вона, бачите, вже вона хоче конкурувати з верхушкою, а нам то не треба. Тому я ось цю гілочку, бачите, ось так буду підрізати. Ось, і хай вона йде собі вширь, але не конкурує. Дивіться, і тут так само, ось є гілочка, бачите, вона вже практично вровень. Тобто вона теж хоче конкурувати з е, верхушечкою. Ми теж її прибираємо. Хай вона собі йде в сторони, але, але не вверх. І ось така теж гілочка, яку я теж, бачите, приберу. Ось це були такі три основні гілочки. Є ще ось тут. Також я їх прибираю і даю змогу рости тільки гілочці, яка, ось бачите, оце буде верхушечка, і так вона буде рости. Всі ці гілочки, які можуть конкурувати, ми їх просто прибираємо. І хай вони гарно себе почувають в рості в, е, в сторони. Ну, звичайно, тут я теж трошки підстрижу її, щоб вона була більш така рівненька. Тут стрижу, але тут я стрижу чуть пізніше, щоб взяти, ну, живці. А так, оцю верхушку обов'язково, друзі, якщо у вас є таке маленьке деревце, яке підростає, обов'язково його підрізайте, щоб вона у вас росла гарна і струнка, і в один, в один стволик. Тоді можна її гарно там і підстригти, якісь зробити фігурні стрижки, і тоді буде набагато легше, коли вона в один ствол.
Тепер туя буде рости в один стволик. Дякую, друзі, що були зі мною. Хочу побажати всім гарного настрою. Залишайтеся зі мною на каналі, ставте свої лайки, пишіть коментарі, як ви доглядаєте за своїми хвойними рослинками. Всім мирного неба і до слідуючих відео.